В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браті і сестри, хочеться коротко нагадати ось це послання, яке ми слухали сьогодні перед, ну, на святій літургії, де апостол Павло говорить таку дуже цікаву річ. І ця річ, вона мала би запасти нам в душу через те, що вона є, це є слово великої полегші для тих людей, які, ну, оплакують своїх померлих. От апостол Павло нас повчає і каже: ніхто не живе сам для себе, і ніхто не вмирає сам для себе. Бо той, хто живе, живе для Бога, і той, хто вмирає, вмирає для Бога. Бо всі ми є Господні, чи живі, чи мертві. І от, власне, коли роз... так дуже коротко, навіть поверхово заглибитися в ті слова апостола Павла, то для нас оцей жаль і смуток, який огортає наше серце, коли ми згадуємо своїх померлих, своїх родичів, своїх близьких, та й зрештою тих, як, за якими сьогодні прийшли помолитися, які, може, чи річницю справляють, чи, може, якісь інші дати, згадки своїх померлих. І коли ми ось так дуже в своєму серці журимося, і часом навіть із наших очей витискається сльоза, то все ж таки це не мала би бути сльоза розпачі, але сльоза великої надії і сподівання на Господа. Бо ж ті люди, які від нас пішли, за словами апостола Павла і, зрештою, за словами Христа нашого Господа, вони не пропали безслідно, вони не зникли десь колись нікуди, вони не просто розчинилися в повітрі, вони не пропали, вони існують, вони перебувають, і вони є. І вони, очевидно, що за наукою церкви це безсмертні душі, які, перейшовши з цього життя, прийшли до іншого життя. Вони пройшли через двері смерті і з однієї кімнати перейшли просто в іншу кімнату, з одного світу в інший світ. Але перебувати і існувати не перестали. І більше того, як вони нас тут любили, то і після свого земного життя їхня любов до нас є ще більша. Сьогодні ми можемо сказати по відношенню до своїх померлих: шкода, що вони були мало, але дякую, що вони були. Слава Ісусу Христу!